Здоров всім! Е, Сьогодні ми продовжуємо грати Car Dealer Simulator. Ми закінчили на тому, що придбали свою машину. Е, За кадром я за нею з'їздив. Я вибачаю за цей нюанс. Я просто... Мені просто не сподобалась попередня, попередня запись. А, я за нею ще не з'їздив, тому ми зараз поїдемо з вами. Так. А що я мав зробити? А мене... А стоп, а що я маю зробити? У мене п'ятсот долярів. Удосконалити свою автівку. Ну, ага, добре, так. Оновлення. Оновити автомийка. Оновити. Все, я оновив за безкоштовно. Добре. Ну, мені подобається, в принципі. Головне, щоб не кредити. Кредити я не люблю. Е, буду бити по рукам, хто буде звати, з вас брати кредит. Так, ми закінчили в попередній серії на тому, що я купив машину за кадром. А, от, я за нею з'їздив. Я її вже придбав, тому зараз будемо її відмивати і продавати. У мене застряг ось цей от погрузчик, евакуатор застряг. Ну як застряг, він просто у мене забагався і на, на спину впав. І все, я оцією машинкою його піднімав. Я надіюсь, клієнти не бачили, тому зараз будемо мити і тихенько продавати її. Ага. О, на X можна підсвічувати, де не помиті деталі. Е, так, сканер. Ой. Сканер. Нам треба що? Обернути ту штуку. Так. Викладав я відео в TikTok, воно не залетіло. Не знаю, можливо, через те, що я новий канал зробив. Я всі посилання закину <clears throat> в опис під відео, тому я буду радий кожній підписці, кожній. Ага, так, все я помив. Що це? Ага. Тепер мені треба поставити, чи що? Стоп, що? Ага. Що таке? Як мити? Як мити машину? Де мийка? Ага. А де? Де вода? Мені здається, я не в Африці, щоб води не було. Ой, вибачаю. Так, удосконалити свою автомийку, змийте піну водою. Сканер. Ага, кругове меню точно, я забув. Вибачте мене, будь ласка. Я хочу військом ще. Можна військом? Можна. Це, напевно, так неправильно.
Так, добре, тоді миємо. Ну, от бачите, типу, коли ви миєте машину, е, лагає. Хоча я поставив на низькі налаштування, повністю на низ опустив, е, бо попередній відеозапис це просто піздець. Ну, мені взагалі не сподобався, я, блядь, шокований. Та, і мікрофон я зробив. Я надію, що звуків клавіатури і мишки вже не буде чути, тому, ну, бачите, з кожним відео буду покращувати, старатись якось розвиватись в цьому плані. Качати свій словниковий запас і так далі. Коротше, ну ви все зрозуміли. Потім там стріми на твічі, блядь, багато підписок, блядь, і відомість. Коротше, все, все як має бути, блядь. Все як писана книжка, так ми і будемо читати. Йоп, записуйте це на цитатку. Все, наша бейбі помита. Ржавчина, звичайно, безумовно, мені не подобається, ну, але що ти зробиш? Так. Ем, так. Віском. Тепер покриваємо віском, щоб блистіла наша красуня і капельки тікали при дощі, ну, щоб взагалі не мокло. І бруд не накопичувався. Ще раз повторюсь, я в машинах не розбираюся, я не знаю, на що віск, я просто припущення. Так, і в салон, салон. Салон, щоб пахло. Так, добре, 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 добре. Ще довго? Ага. Це кожну детальку треба, чи що? Чесно, я не зрозумів. Так, добре, ні? Ага. Так, покрити машину полімером. Полімер. Поліроль. Поліролем, кажу, полімером. Це вже з пабгу. Я стріми веду на твічі. Ой, на твічі, кажу, на, в Тіктоці. От, і ми там граємо з пацанами паб. Так що, кому цікаво, залітайте в TikTok. От. Там є полімери. За ті полімери покращити собі зброю і так далі. Коротше, не буду вам розповідати, я не думаю, що вам ця тематика дуже цікава. Так. Де ще? Угу. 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 Угу, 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 угу. На. Висновок тотально. Так. Е- наждачну папера. Ага. Тепер ми будемо іржу. Віск. Заткнись. Е- А це змивати не треба хіба? Ну, якщо не треба, тоді поїхали. Я думаю, віск е, треба змивати. Так, припаркуйте автомобіль е, на ремонтну, на ремонтний майданчик, візьміть інструменти зі столу, натиснувши E. Утримуйте ліву кнопку мишки, щоб використовувати інструмент. Як в режимі миття, як і в режимі миття під кнопкою X знаходиться сканер, який допоможе завершити роботу. Швидко перемикайтесь між інструментами за допомогою кругової Tab. Так, виділіть іржу за допомогою наждачного паперу на режимі металу, нанесіть шпаклівку шпак... шпатлем. Е, так, добре. Коротше, блядь, я це все розберусь, блядь, я не хочу це читати. Добре, все, я зрозумів.
Це я буду читати піввідео. Так. Нам потрібно наждачний папер. Ага. Ого. О, ой. Ой-ой. Добре. Ну, це моє відношення до цієї машини. Вона мені зразу не сподобалась, коли перекинула мій е, евакуатор. Скотина. Так, сісти. Ага. Ой. Трошки прийшлось не там, де треба, ну нічого, зашпаклюємо. Ми її фарбувати будемо, так? Ну, то виберемо собі якийсь файний колір. Так, тут нема. Ага, тут є. Тут воно не змивається, добре. Ой, не змивається, кажу, не стирається. Ой, ой, ой. Ой-ой. Ой-ой-ой, щось не тут пройшло, сюди треба. Так, стираємо, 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 стираємо. Все стерли. Так, не носіть шпаклівку шпатлем. Це не то. Фарба. Де мій шпатель? Блядь, де шпатель? Шпатель де, блядь? А, вот шпатель. Ага. О. Так, блядь, сядь. Так, добре. Опа, опа-па. Пісюнчик наш замазати треба, щоб блистів. Так, тут я що? Тут я ще не додав шпаклівки. Я не розумію, блядь, це симулятор майстра чи симулятор... Ось, симулятор перекупа чи це симулятор, блядь, будівельника? Я щось цього не зрозумів. Чому машину шпаклівкою ми, блядь, покриваємо? Блядь. Пішли. На, сука, блядь, на. Падаль. Так, добре, так, флішуйте шпаклівку жовтим папером. Пішла, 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 пішла. О, пішла, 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 пішла. Боже мій, боже мій. Ой. Так, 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 так. Пум-парум-пам-пам.
Так, тут є. Тут нема. Тепер є. З'їжджаємо на низ. Сюди, сюди, сюди. Це супер. Так, пофарбуйте відремонтовані частини кузова. А я можу фарбу вибрати? Чи воно? Воно в чорне малює. Ну і що я пісюн? А на що я пісюн замальовував? Ой, замальовував, кажу, вицарапував. Мені, блядь, ціну, сука, не знизили, блядь, за того. Не видно, блядь. Якщо не видно, значить, блядь, там ніхуя нема. Що, блядь, мені придумали. Що доїбеться, сука, до, блядь, пеніса нахуй на капоті. Ти що, дядько, йобнутий, блядь. Я, сука, мислитель, блядь. Я, сука... Ніхуя. Я, сука, художник, блядь. Я так, сука, бачу, нахуй, так, знаєш, має бути, блядь. Така машина взагалі з заводу йшла, блядь. Що ти, сука, до мене доїбався, тип? Я щось не розумію, блядь. Тобі щось не подобається. Ні, то йди, блядь, сам, нахуй, собі, блядь, машину бери. Нахуй ти, сука, ой. На що ти, сука, доїбався до мене, блядь? Пиздец, мінус пісюн, блядь. Тупо, блядь, відрізав. Кастрована машина стала. Пиздец. На, блядь, сука, в салон, блядь, тобі нахуй. І скільки, за скільки я її продам, блядь? За десять тисяч? То нахуй вона мені сралась? В принципі, дві тисячі доларів заробити. Так, добре. Так, мета відвезіть відремонтовану машину на заправку. Але ляля, я пердолю. Зан... О, фух, і шліфує тепер. Попередній раз, коли я їздив, то вона не шліфувала взагалі, блядь. Ну, звісно, шпатель дає бабки, блядь, машина шліфує. Тікай, блядь, звідси. Я на чорному бумері їду. Але, блядь, вихлопна, то піздець. Так, добре. Ну, це все ясно, блядь, приїхав сюди. Зняв кришку. Закрив, добре. Так. То який? Метро. Скільки? А скільки бензин коштує? Може мені не підо. Скільки? А, один долар, один долар. Це зараз сорок гривень, ти що, йобнутий? Два долари, два долари, блядь. Ти що, дебіл, блядь? вісімдесят гривень? Ой, які два долари, блядь. А йди в сраку, коротше. Так, добре. Берем. Мені, будь ласка, сотий до повного. Сотий до повного. Взаємодія. Так, скільки? Скільки беремо? Автофул. Автофул он.
Е- Залишити то оплатити, в принципі, нормально, мені подобається. Так, все. Пішов звідси нафіг. Закриваємо. Сотий до повного. Скільки бензину? Та ти шо? Ти сука! Блять! Дебіл! Я тобі, сука, ту машину продам, ти сам будеш на ній їздити, блядь, долбай, дебіл, блядь, йобаний, сука, гандон, блядь. Ви запам'ятав, на білому пікапі. Дебіл, блядь. Я надіюсь, не побачить. Так, зараз файна фотосесія буде. То треба стати десь мощніше тут. На природі. Так, планшет дістаємо. Ну, ти. Я вже пам'ятаю. Ляля. Але. Та ти шо? Та ти шо? Фу-фу-фу-фу-фу. Блядь. Добре. Тоді салон ще. Обов'язково салон. Салон, що у нас тут все-таки помазання. Що у нас тут все чисто. Так. Попу фоткаємо обов'язково під кутом, щоб не було видно <clears throat> оцієї ржавчини. А, блядь, нам зараз прийдеться їх фоткати. Сфоткаємо отако. О. О. О, все, не видно ржавчини. Так, побігли публікувати, розмістити оголошення. Окей, окей. Так. Е, магазин відкритий, заходьте. <clears throat> Заходьте, отут чувачок. Махай, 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 блядь, щоб було багато клієнтів. Не буде багато клієнтів, я тебе продам. Продам, курва, арабам, і вони будуть використовувати тебе як штатив, блядь. Так, це офіс наш. Мадмуазель. О, це ж цього, блядь, е, з тачок. Е, Док, чи як його звати? Якщо не помиляюсь, Док його звати. Так, онлайн продаж аукціони, продаж автомобілів. Відкрити додатково на своєму комп'ютері, перейдіть на вкладку «Ваші оголошення», натисніть «Добавити нове оголошення», щоб публікувати нову пропозицію. Виберіть у меню автомобіль, який хочете внести. Так, добре. Ага. Е, оновлення, банк, пошта, автомагазин. Ваші оголошення. Так, додати оголошення. Отак. Так, так. Фоткає. О, о, салончик сфоткали, добре, і все. Додали задовільне, ні, задовільне, відмінне. Візуальний стан. Відмінний. Ринкова вартість чотирнадцять п'ятсот, я за неї візьму сімнадцять. Я хочу сімнадцять, сімдесят. Отак. сімнадцять тисяч сімсот сімдесят сім. Ці цифри я спеціально пишу, пишу, щоб вам повезло в цьому цього дня. Так, пробіг маленький вісім тисяч. Що ти хочеш від мене? Я не розумію. Машина в ідеальному стані, блін, ні одного покрасу, ні... Так, привіт, мене, е, мене зацікавила ваша пропозиція. Давайте зустрінемося, я надсилаю вам своє місце знаходження. Без проблем, мадемуазелька, я заправив цю корито сво- своє. Ага. Здорово. Ух, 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 та ти що? Та ти, ух. Чуєш, маленька? Опа. То твоя сестра близнючка. Опа. Блядь, ти з якої сім'ї? Я щось не зрозумів. Чому тут однакові тут ходять? А ну. Опа-па. А чого тут всі близнюки? Я щось не зрозумів. Може, я теж близький? Поняв? А, поняв. Думав, машину спиздили мою. Так, припаркуйтесь ближче. Окей. Зараз покажемо, що означає наш автоваз. Оп. Опа. А, як тобі? Як тобі, маленька? А? Дивись. Опа. ЗАЗ п'ятсот тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять Max Pro. Е, виготовлений в Україні на Запорізькому е, автовокзалі, ой, автовокзалі, кажу, на, на Запоріжжі. Е, має двох, двохлітровий мотор, е, п'ятиступка, е, бензин, бензин, турбований, турбований бензин. Е, газ не вписаний, його тут немає. І не рекомендую ставити, бо машина і так економна, все, все має, блядь, їсть два літри по місту і чотири літри по трасі. От. Ну, в принципі, що, що я можу ще сказати по ній? Та, виглядає простенько. Ну, а для чого, для чого понтуватися, коли в тебе є така машина? Багаті люди понти не люблять. Так що, от вибирай цю машину, тоноване скло, тобто ти можеш там з своїм чувачком посидіти, фільм якийсь подивитись, ну і, ну, ти розумієш, за хайло таку плотнейшу зробити. Так, добре, привіт, мене зацікавила ваша пропозиція. У ціні вказано тисяча сімсот сімдесят, ой, сімнадцять тисяч сімсот сімдесят сім, знову ж таки, цифри, щоб вам сьогодні було добре. А я хотіла би запропонувати під... Що, їбанута, блядь? Ні. сімнадцять тисяч сімсот сімдесят п'ять. Я можу дати максимум. Ні. сімнадцять тисяч. Ну, давай, окей, добре. Не хочеш сімнадцять, давай рівно сімнадцять. Все, рівно сімнадцять. Окей. Не, ну то все. Іди до дупи. Ти до дупи. Все, ти мені не підходиш. Так, привіт, мене зацікавила ваша пропозиція. Давайте зустрінемося, я надсилаю ваше місце розташування. Ой, е, своє місце розташування. Ну, добре, де ти є? Я щось, блядь, не, не зрозумів, чому ви по моєму салону, блядь, порозходжувались? Ідіть, блядь, я до вас приїду.
Ходите, блядь, в моєму салоні, блядь, таке вам хочеться. Ти ж навіть не запитав. Ох, ох, та ти що, та ти що. Коротше. Ем... Фух, виготовлена в Запоріжжі. Е, значить, ем, в народі її назвали Ламборгіні, бо тут двохлітровий мотор, п'ятиступка, е, бензин, е, газ не вписаний, його тут не рекомендую ставити, бо і так машина економна, два літри піздує п'ятсот кінських сил, бо тут турбований двигун, п'ятсот кінських сил, блядь, розганяється, ну, від нуля до ста, я, ну, підраховував, так, п'ять секунд. п'ять секунд вона вже летить двісті, тобто дві п'ятсот, ой, два і п'ять вона вже летить до ста. Ну, я рахую, це ахуєнний результат для такої простенької машини, а я бачу, що ти мужичок солідний, тобі понти нахер не треба. Тільки ти вуса хірово побрив. Е, От, ем, понти тобі не треба, я бачу, що ти в майбутньому там будеш цукор, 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 гергом. Коротше, ти поняв, хто ти там будеш. Все, купуй. Скільки? Та й ти що, дебіл, блядь? сімнадцять тисяч. сімнадцять тисяч. Мінімум. чотирнадцять тисяч. Я пропоную, ну давай шістнадцять тисяч чотириста. Давай, окей. За шістнадцять забирай. Я думаю, так. Я знаю, що в тебе вийде...
I knew, young, that you were up to it.
Е, е, людина.
I hope you're happy with the amount you've earned.
Сподіваюсь, ти задоволений заробленою сумою. Схоже, мене довго не буде в майстерні, тож доведеться домовитись, що твоя зарплата і внесок в наступні машини.
It looks like I won't be in the workshop for a long time, so we'll have to make an arrangement that it's your salary and contribution to the next cars.
А, що це таке? Угу. Тож, е, тільки подарунок в перспективі це відкриває.
But hey, just think what prospects this gives. If you get it right, you'll still beat me out of this business.
Якщо впораєшся, ще виштовхнеш мене з цього бізнесу.
Ha ha ha.
Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха. Тіп, ти що? Вітаємо, ви завершили пролог Car Dream Simulator. Дякуємо за приділений час, ми будемо дуже вдячні, якщо ви поділитеся своєю думкою в розділі коментарі. Ваша підтримка мотивує нас продовжувати роботу, якщо вам сподобається, то що... Ага. Ага, це все? Ну от, ви бачите, ми пройшли за дві серії фактично Car Dreams, Car, Car Dealer Simulator, перепрошую, Car Dealer Simulator, тож будемо чекати реліз, мені гра сподобалась, я буду робити по ній проходження, будемо максимально заробляти гроші на неї. Тому дякую вам за підписку, дякую за лайки, підписуйтесь на канал. Я, в принципі, я вже сказав дякую за підписку. Коротше, дивіться, я залишаю всі свої соцмережі, я буду вдячний і підписку на них. Все, зустрінемося в новому відео, ві- відео, відео, відео. Зустрінемося в новому відео і все, до зустрічі.